Друзі, всім привіт! Отримали отакий сікатор від магазину Дачник. Сікатор називається Forte. Значить, номінальне споживання в ньому двадцять один вольт, номінальна потужність п'ятсот ват, безщітковий двигун, максимальний діаметр різу двадцять п'ять міліметрів і вага у нього один з половиною кілограми. Значить, він іде, я так розумію, тушкою. Давайте зараз його відкриємо. От такий сам сікатор, до речі, сікатор нелегенький. Так, потім у нас тут іде ключик, точило, шестигранник. Я так розумію, що це, е, оригінальна інструкція з техніки безпеки та експлуатації. Отака книжечка. Що саме цікаво, хочу звернути увагу, що все написано українською мовою, все зрозуміло. Так, беремо сікатор, бачимо, що на сікаторі немає ні екранчиків, нічого. Кнопка включається тут знизу. Ну, можна сказати, бюджетний сікатор, але він має вагу. Хочу сказати зразу, от береш його в руку і, як то кажуть, маєш річ. Чого я взяв шуруповерт? Е, Я так розумію, що це зараз класне може бути поєднання, коли ти купляєш бюджетний шуруповерт, наприклад, цього у нас P A вісімнадцять Pro. З ним іде от акумулятор один і п'ять вольт двадцять ампер. Так як не додав, що сікатор Forte, на ньому макітовська посадка, і на прокрафтовському шуруповерті також макітовська посадка. Воно все підходить. От. Тому, як то кажуть, у вас виходить гарне поєднання. Ви можете купити бюджетний шуруповерт і бюджетний сікатор тушкою, що вам не потрібно буде ще докупляти до сікатора батарею. Ну, а також у вас є можливість це зробити, я знаю, із пилочками, там сорок четвертою пилочкою і сорок шостою. Це все ви можете придбати в магазині Дачник. Працює він не повільно і леза перемикається спокійно, як на більше зажиманням кнопки, о, так і на менше. Ну, а зараз ідемо та його і затестуємо. Так, друзі, ну що, пробуємо откусити оцю гілочку на груші. Да запросто. Нічого собі. Хочу зразу вам сказати, що він мене з першого різу вже дивує. Спокійно.
Тому в магазині Дачник не обманули по поводу цього сікатора. Так, прийшли до абрикоси. Дуже часто чув, що сікатор акумуляторному дуже важко з обрізанням абрикоси. Ну, пробуємо. Ось, откус. О! Є. Скоріше всього. А може двадцять п'ятка десь. От. Ну, а так, в принципі, дивіться, яка товщина. Спокійно. До речі, різ після нього непоганий. Дивіться. Ну, це вже для нього взагалі. Одне, що не взяв із собою, це штангель циркуля, щоб заміряти. Прийшли до яблуньки. Ще отут таку гілочку треба відкинути. Та, запросто. Давайте тут покажемо. Без ніякого напряга. Давайте по маленьких. Дивіться, навіть сюди от максимально залажу, вдавлюю. Спокійно. Ну, тут вже багато, ну. Головне, руки не підставлять. Та, спокійно. Це дуже товсте. В курей паніка. Ні. Так. Ще. О, є.
Так, цікаво, як він буде кусати рейка соснова, товщина двадцятка, ширина сороковка. От мені цей сікатор зайшов, якщо чесно. Дивіться, взагалі без проблем. Також є отака гілляка, тільки що на яблуні откушена, ви бачили. Без проблем. Тому що хочу сказати, сьогодні ми не будемо знімати не піддони, більше таке нічого, тому що реально сікатор класний. Я так розумію, це бюджетний варіант. Іде без батареї, але ви можете завжди в магазині його докомплектувати батареєю. Також я не замітив по лезвію, щоб він щось сів. Нічого не видно. І ще одне, що не шатається нічого. Оце мені реально річ зайшла. Тому кому цікаво придбати такий сікатор, посилання буде у нас під відео. Магазин Дачник буде десь отут. Також номер буде нижче. Звертайтесь, там вам все допоможуть, проконсультують. Також постійно ціни обновляються в телеграм-групі. Ну а вам, друзі, дякую за лайки, коментарі. Бережіть себе і до нових зустрічей.